Майбутнє наше, української держави, то тільки наша спільна справа, лиш наших рук і совісті, і ума, щоб життя було прожите не дарма.
Час настає нам усім заспівати.
Раз, два, три, чотири.
Зустрічають нас, поспішаємо в клас без коливань, розкриває свій кордон нам країна знань, вчителями нашими по дорозі знань. Так цікаво мандрувати з кошиком питань. Наші вчителі все знають, ми одна сім'я. Душі дітям засівають мудрості зерня.
Свято у школі усіх пристало,
кожен учитель хай зрозуміє, свято це рідне і наше стало. Кожен учитель хай зрозуміє, свято це рідне і наше стало.
Школі в школі зійшлися, були зовсім чужими людьми. А тепер ми колеги навіки, вчителі, ми вчителі.
Вона найкраща була і буде, і любить своїх учнів і учениць найкраще. Вона вродлива, неначе тюльпан, вона добра, розумна, красива. Я так думав і гадав, що не зміг підібрати слова, яка вона красива, красива, красива.
Не забуду ніколи тих щасливих і радісних днів, що дали мені крила Я володіла, це заслуга моїх вчителів. Хай зігрівають наші подих весни, ваші найкращі шкільні дочки й сини. Свято знов, неначе мить одна прилетить, знов восени привітають учителя діти всі, і також ми.